Слава Україні! Вітаю вас! Сьогодні я хочу розпакувати і показати вам клавіатуру від компанії Hator або Hator, як правильно. Назва її ROCKFALL або як ROCKFALL T K L mecha, Mecha. Механічна клавіатура. Зовнішній вид коробки упакування жовтий, намальована клавіатура ось такого вона плану. Що у нас тут є? Є якийсь ку ар-код, можливо, вам цікавий, можете його відсканувати. Потім показано, що у нас є ар джі бі підсвітка. З одного боку тут у нас наліпка магазину або серійний номер вказаний клавіатури. Потім просто назва. Тут теж з іншого торця теж якась інформація. І тут у нас українська ігрова клавіатура, особливості. Іде перечислення чогось. Я не все розумію, але просто цікаво, взяв для приставки Xbox і, можливо, вона мені допоможе краще грати. А може і ні. Бачите. Придбав цю клавіатуру я в магазині Comfy. Там е, була досить така непогана е, знижка. Так, що у нас тут є українська мова, польська мова. Тут на польській мові теж е, основні характеристики. І е, на англійській. Так, ну все, коробку подивилися, будемо розпаковувати. Так. Була досить добра знижка і е, чому б ні? Я дивився Макса Шелеста, його огляд на цю клавіатуру. Ну, подивився, що там вона коштує якусь е, таку суму. Звичайно, що в магазинах там середня там дві тисячі чотириста, а тут я придбав її на скільки? Ну, зараз чек тут лежить всередині і подивимось разом. Я вам покажу. Так, що у нас як виглядає? Ось так лежить клавіатура в, в коробці.
І ми повинні витягнути ось таким чином. Перевертаємо. Тут у нас отакі відділення і захований кабель, ну, який підключений до клавіатури, в одну із ячеїк. Так, відкладаємо. Що у нас тут ще лежить, крім самої клавіатури? Так, у нас лежить ось такий, ну, я можу назвати його пінцетом. Це, напевно, для того, щоб зміняти клавіші. Хто там професіонал в такого плану клавіатурі, я нічого не розумію, просто як звичайний споживач можу вам щось так казати або не казати. Потім твердий знак, якщо комусь потрібно, ну, ви розумієте, змінити е, клавіші. Це у нас ще якась, я не пам'ятаю. Йо, так, йо. Йо-моє. Так, і И. І ще у нас яка? Звичайна Г. Г, Г, Г. Ми гикаємо, гакаємо і все таке інше. Так, і сховав я на дно. Так, прибираю. Так, чек. По чеку ось така сума. тисяча вісімсот будемо казати. Лежить тут у нас інструкція. Теж тут вказана англійська, українська, польська. Назва. Так. І дивимось, що у нас тут. Так, перша мова йде англійська, потім українська. Відкрию відразу на українській. Заходи безпеки у нас іде сторінка, потім специфікація, розміри і специфікація. Так, модель вказана, потім так, габаритні, габаритні розміри тридцять шість сантиметрів на так, триста шістдесят міліметрів на сто тридцять три міліметри і тридцять шість міліметрів це у нас висота. Вага Досить важка, дев'ятсот сімдесят п'ять грам. Так, у нас матеріали, які використовуються: пластик, метал, гума, дротове ю ес бі підключення, частота тисяча герц, напруга п'ять вольт, сила струму, тип перемикачів, якому кому цікаво, ось такі. Так, захист від пилу у нас тут є. Так, захисту від води немає, так що будьте уважні, не в басейні не використовуйте. Ну, напевно, вона просто там вийде з ладу. Так, вісімдесят мільйонів натискань може життєвий цикл, сили натискання. Я в цьому нічого не розумію, але якщо ви в цьому щось розумієте, можете це подивитися. Ну і в яких системах вона може працювати. Я вже скажу, що підключав до Xbox Series S. Переключаються ці, можна рухати іконками, але в, в, в іграх ще не підключав. Що у нас тут іще є? Комбінації клавіш можна ось тут прочитати, що ми можемо. Клавіші швидкого доступу. Ну, напевно, все можна знайти в електронному вигляді, але я вам яким-то чином показую, і ви можете написати, навіщо це ти нам а, показуєш. Так, клавіатура. Коробку приберу на пол. І дивимось, що у нас тут є. Зовнішній вигляд. Тут у нас вже встановлені всі е, клавіші, щоб друкувати українською. Так. Ну, може, не вистачає комусь е, цього додаткового е, блоку з цифрами ще от в цьому місці додатково. Але, напевно, не всі їм користуються, так що як Ну, можу так сказати, приємно е- чути от такий звук. У мене була, ну, є звичайні мембранні клавіатури, трошки е, пробіл такий е, тут. Самі клавіші, там де цифри, букви, вони, ну, не так звучать, як пробіл. Пробіл так трошки б'ється. Ну, на мій слух. Що тут можу сказати? Ну, те, що вона важка. А потім я звернув увагу, що ось тут, от як ми от будемо дивитись, вона так прогибається. Трошки відносно, ну, мені так здається, що ця лінія, де пробіл, вона трошки піднімається під кінець. І от з таким ухилом йде. Ну, звичайно, що верхній ряд він вище, вище, вище. Але це трішки піднімається. І цей ряд клавіші, там, де а, латинський А С, Д, він нижче відносно інших рядів. Ну, може, з тим рядом, який під ним, Z, X, C, на одному рівні. Ну, можливо, це на мій погляд. Потім, що ще цікаве, знизу ми подивимось. У нас тут є ось такі, вибачте, не буду торкатися, місця, де ми можемо, ну, резинки, щоб клавіатура не човгала по столу. Ой, бачите, як перекладаю. От тут пластина, ця, я так розумію, алюміній. Прикольно виглядає таким малюнком. Напис у нас тут є, ще раз номер, ку ар коди якісь. Ой, ніжки є. Ось такі. Я не бачу тільки, є на них резинки, коли вони піднімаються. Вибачайте. Просто пластик. Просто пластик піднімається. Якщо тут у нас тут є резинки, він, резина така, ну, гладка. Будемо так казати, вона гладка. Тобто не Ну, треба бути в, уважними, уважними так, щоб, ну, якщо у вас там стіл дуже слизький і поїде, не поїде, не знаю, но, але буду казати, що ось резинки гладкі. І що, можливо, було б добре, так як, я, як у нас кабель не від'єднається, щоб було б можливість його не таким чином скласти, а запакувати, ну ви знаєте, що можна отак обернути всередині, щоб провод був компактний. Ну, щоб не так, не так от, ну, можливо, в якихось інших версіях буде так, але тут зробили таким. Але, ну, ігрова клавіатура. Що скажу ще? При, просто при підключенні все це спрацьовує підсвітка, вона переливається. Ну, все це ви можете і в інших роликах про цю клавіатуру подивитись. Я ж кажу, що я подивився Макса, Макса Шелеста, у нього є огляд на цю клавіатуру. Так що, якщо ви якимось чимось попали сюди і більше інформації ви можете побачити там. А в мене просто розпаковка ось такої клавіатури, яку я придбав за тою сумою, якою придбав. Так що можна е, знайти і дешевше, ніж там в інших магазинах або е, по об'явам і все таке. Так що дякую вам, що подивились. Е, допомагайте Збройним силам, допомагайте волонтерам, е, цінуйте близьких, рідних, не порушуйте закони. Слава Україні! Смерть вузькій тваринній державі. Все, до побачення.